Ну, бачите, в криші пробита дирка. Град, воно двигатель валяється. Ось ось двигатель. Два холодильника. Ну, там той холодильник, що пробитий, і цей холодильник. Мікроволновка і газова, ну, труба і счетчик.
Унаслідок ранкового обстрілу середмістя Павло та його дружина Любов отримали поранення. Перші вибухи почули близько 5:30, каже чоловік.
Я на постели лежал, вот здесь спал. А жена была на кухне.
На кухне посуду мыла.
Засыпала ноги, вон, посмотрите, там вот что насыпано. Вот, это хозяйки, этот самый был этот, холодильник новый, холодильник.
Вон туди зайдите на холодильник.
И оно через холодильник снаряд туда пролетел и во второй холодильник на кухне попало.
Чого не встигла, це секунда діло, це секунда, минута, минута. Бах, я в диму, і в мене вся привалена, вся побита, і кричу чоловіку, я не можу вибратися, так комнатні таки лежать, я босими ногами еле вилізла все те всього.
Гематома, бачиш яка?
Гематома все тут, гематома, все в гематомах ноги.
Зранку сьогодні ворог вдарив приблизно о 6:40, вдарив по району центрального ринку. Зазнали поранень двоє літніх людей, чоловік і жінка. Жінка отримала осколкові поранення ніг, а чоловік вибухову травму.
Павло та Любов Тимирязанцеви мешкали у квартирі знайомих. Власники житла виїхали за кордон. Господарям про обстріл уже повідомили. Любов з чоловіком з цього житла планують виїхати.
Один раз думала, переживу, а це вже другий, третій, звісно, це не життя.
За словами місцевого жителя Володимира Соколенка, цей будинок під обстрілом військових Російської Федерації вчетверте.
Лично моя квартира пострадала трижды. Трижды пострадала. Коли перший прильот був, потім второй в аптеку прильот був, і третій прильот був у Ніку, то мені балконні двері поламало і цю двері входну.
Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Яна Самко, Суспільне новини, Херсон.